І так, радий привітати всіх фанів боксу. І давайте швидесенько пробіжимо по всім двобоям цього уікенду. Про Арсланбека Махмудова та Карлоса Такама ми вже розповідали, тож до тих поєдинків, які відбулися в суботу увечері і ось з суботи на неділю. Давайте розпочнемо з двобою, який відбувся на арені Empire Palace в Кемптон Парку, Південна, Південно-Африканська Республіка, де Кевін Леріна, перемігши в дванадцяти раундах Маріуша Ваха, став власником ну, дуже популярного титулу інтернаціонального чемпіона за версією Міжнародної боксерської організації у важкій вазі. Кевіна Леріна ми пам'ятаємо по його двобоях, коли він проводив такі в крузервейті, остаточно перетворившись на такого собі Даріуша Міхальчевського або Свена Отке, тих боксерів, які, завоювавши чемпіонські титули в Німеччині, окрім ніж Німеччини, двобої не проводили. Тож Кевін Леріна – це боксер одного рингу, однієї країни. Як то було в крузервейті, і так само сталося це в хевівейті. Навіщо щось змінювати, якщо традиції доволі потужні у його, у нього самого і його команди. Маріуш Вах, сорок два роки. В такому віці боксеру варто тримати вже онуків на колінях і пестити їх, розповідаючи їм про славетні свої часи. Але ж Маріуш Вах е- виходить в ринг, показуючи дуже непогану фізичну форму, ударостійкість і витривалість, ну, над, коли над ним знущаються. Кевін Леріна провів поєдинок, який, напевно, був найлегшим двобоєм у його професійній кар'єрі, оскільки Маріуш Вах нічого не зробив для того, хоч, хоча б на мить якось труснути Кевіна. Кевін працював з дальньої, середньої, з ближньої дистанції, наносячи доволі акцентовані вразливі удари по Маріушу Ваху, то їх покірно ковтав. І, власне кажучи, це все, що можна сказати про бій, бо з першого по дванадцятий раунд Кевін Леріна тільки робив, що наносив удари по Маріушу Ваху. Маріуш Вах там, ну, здавалося, викинь удари з дистанції, попросту тримай на кінчику джеба Кевіна Леріна, і вже буде у тебе менше проблем, але Маріуш Вах наносив двійки, виходив, знову ж таки, на середню, на ближню дистанцію, де у нього немає жодної переваги, отримував ляпасів від Леріна, відкочився назад і в наступному епізоді робив те ж саме.
Що сталося з Маріушем Вахом? Впав він в ідіотично-критичний якийсь, якийсь стан, незрозуміло, але саме так виглядали його дії. Тож Кевін Леріна переміг Маріуша Ваха одностайним рішенням суддів, ставши володарем інтернаціонального чемпі... титулу чемпіона за версією I B O. І що далі? А пофіг, що далі. Нехай Кевін Леріна і смажиться на під південноафриканським сонечком, перемагаючи і далі ветеранів та інших нездар. Давайте перенесемося до Америки, в Лас-Вегас, Невада, на T-Mobile Arena, де центральну частину відкрив поєдинок за вакантний титул інтернаціонального чемпіона за версією W B A в середній вазі між Остіном Вільямсом, проспектом, і Кіраном Конвеєм, боксером з Британії. Анатолій, і всі ми нібито передбачали, що Остін Вілліямс легко переможе Кірона Конвея і переважно нокаутом, але все ж таки я завдав сумнів в тому, що Вільямс буде здатен це зробити. Скоріше за все, він міг би перепрацювати Кірона на повній дистанції, що, власне, і сталося. Дивитися на потуги Остіна Вільямса було дуже, ну, дуже боляче з першого десь по сьомий раунд, і тільки починаючи з восьмого, коли Конвей був втомлений, тоді вже Вільямс показав там більш-менш свій клас, але все ж таки на місці тренера Вільямса я б зняв пасок і добряче настучав би йому по дупі, тим самим покаравши його за доволі бездарно проведений двобій. Вільямс переміг, переміг на картах всіх трьох суддій, і... але, але ж таки, знаєте, неприємний присмак залишився. Алі Ахмедов перемагає в десяти раундах Габріеля Росадо, і це був поєдинок за два вакантні титули чемпіонів за версією Північноамериканської боксерської федерації і срібного чемпіона за версією W B C в середній ваговій категорії. Хочу сказати, що вся моя критика на адресу Алі Ахмедова, вона не заслуговує е, на прийняття, оскільки Алі в цьому двобої був просто неперевершений. Він показав те, що він може змінюватися від якогось за-, завантаженого на ногах і налаштованого лише на викидання ударів довбура. Він перетворився на боксера, дуже добряче попрацював на ногах. Його джеб був настільки ефективний, що Габріель Росадо нічого не зміг зробити. І всі дванадцять раундів Алі Ахмедов домінував, і тільки можна йому поплескати в долоні, оскільки Все було виконано настільки якісно, що якось докоряти чому в чомусь, ну, немає сенсу, ну, не було цього. Дуже важкий поєдинок провів чемпіон світу за версією W B C в першій легчайшій вазі Джессі Родрігес проти Ізраїля Гонсалеса. Хоча і всі троє суддів віддали йому перемогу, і навіть один з суддів там побачив десь сто вісімнадцять сто десять, на мій погляд, це повний ідіотизм, оскільки Джессі Родрігес, хтось його там на, на, називає там другим Ломаченко чи американським Ломаченко, це повна нісенітниця, ну там жодного, жодної техніки, жодної швидкості, жодного пересування на ногах. Те, що робив Василь на початку своєї професійної кар'єри, коли він був ще в доброму, в доброму фізичному і функціональному стані, і здоров'я його не підводило, там не можна було побачити. Джессі Родрігес замість того, щоб е, залишатися на дистанції, виходити з якимось уклінами, працюючи дуже щільно і постійно, щоб збивати цей, цей джеб, удар правою з дистанції Гонсалеса, зависав якраз на середній дистанції, дозволяючи Ісраїлю наносити дуже непогані удари. Родрігес встигав наносити удари на зближенні, непогано відповідав, але, на мій погляд, Гонсалес більш був якісний в нанесенні ударів, провалившись, може, декілька, декілька раундів наприкінці двобою, коли вже втома давала собі ознаки. Ну і е, в восьмому раунді Джессі Родрігес вцілив Гонсалесу нижче пояса, за що Кенні Беліс зняв з нього один пункт. А от в одинадцятому раунді, коли ж така сама ситуація, і Родрігес, е, ос, ну, власне кажучи, розуміючи, що він робить, знову наносить удар нижче пояса Ізраїлю Гонсалеса. Тут Кенні Беліс е, чомусь не покарав Джессі Родрігеса. Родрігес сподобався чи мені Родрігес жодним чином. Але ж треба розуміти, що не всі поєдинки боксеру даються легко, колись треба виглядати і не дуже презентабельно. І фінал цього вечора, main event Сауль Альварес проти Геннадія Головкіна, третій бій. Я хочу сказати, що тут Геннадій Головкін, не знаю, до чого він готувався і яке Big Drama Show він мав на увазі, коли казав про третій поєдинок проти Сауля Альвареса. Геннадій просто нічого не зробив для своєї перемоги. Точніше, щось зробив, але наприкінці двобою, коли вже Сауль Альварес зробив таку добру роботу, маючи перевагу на картах суддів. Причому філігранних якихось комбінацій з боку Головкіна чи з боку Альвареса ми не побачили. Геннадій непогано працював джебом, підключав праву руку, працював по поверхах, але в його рукавичках було повна відсутність будь-якої вибухівки, і настільки ці удари, вони нібито впивалися в Альвареса, і навіть Альварес декілька разів там відводив щелепу після пропущеного удару, але ж все було контрольовано, тобто Альварес навіть не впав в стан легенького грогі. Так само і Геннадій, він пропустив від Альвареса один потужний удар правою, якщо не помиляюсь, десь з третьому або п'ятому раунді, на відео ви самі все побачите, але витримав його, і це найяскравіші моменти. Далі Альварес попросту працював подвійним джебом або джебом на зближенні, завантажуючи свою праву руку. Наприкінці двобою він навіть наносив два або три удари з боку за лікоть Головкіна. І ну, в останніх раундах трошки підсів Сауль Альварес, але все одно він спромігся в клінчах достояти до гонгу і перемігти сто п'ятнадцять сто тринадцять, там два дали, і, мені здається, сто шістнадцять сто дванадцять. Результат за, за поєдинком, тобто Геннадій цей двобій навіть гіпотетично, при всій повазі до нього, і думаю, що його фани погодяться, він цей бій не виграв. А чи як охарактеризувати ці, цей двобій, третій саме двобій, ну, якихось, як, в якось в пам'яті він не затримується. Перший і другий двобої були більш яскравими. Тут обидва боксери зробили для перемоги рівно стільки, скільки потрібно. Точніше, це стосується Сауля Альвареса, Геннадію Головкіну, перепрошую, цього зробити не вдалося. Тож, трилогія закінчена, ну і тепер Сауль Альварес, зберігши всі чотири титули чемпіонів світу за, у другій середній ваговій категорії, може спокійно спостерігати за двобоєм Хільберто Раміреса і Дмитрія Бівола. І якщо Бівол переможе, то, напевно, Альварес проведе з ним другий двобій і буде намагатися реваншуватися за поразку. Ну, а якщо Дмитрій Бівол програє, то, скоріше за все, реваншу не буде. Нагадую, що всі поєдинки уікенду ви можете побачити, перейшовши за посиланнями, як, що знаходяться як в опису до цього відео, так, власне кажучи, і в першому прикріпленому коментарі. Дякую вам за увагу, бережіть себе. В понеділок на вас чекає Zoom, де ми будемо аналізувати поєдинку уікенду, що залишився, залишається позаду. Вівторок ZeRingШоу, в середу Zoom, і будемо розмовляти про по поєдинки прийдешнього вікенду. Четвер і в п'ятницю ми спілкуємося з вами у прямому ефірі. Дякую вам за увагу. Доброго вам дня і бережіть себе.